Генеральний прокурор України Віктор Пшонка прибув до Одеси, аби призначити нового обласного прокурора. Попередній Степан Молицький залишив посаду 14 серпня. Причина звільнення – вихід на пенсію. Новим головою наглядового відомства став Олександр Галкін. Олександр Галкін вже має досвід роботи в Одесі та області. З 2005 по 2007 рік він обіймав посаду головного прокурора області. Окрім цього, посадовець має досвід роботи і у інших регіонах.
Галкин Александр Борисович, в кругах прокурорских работников известный профессионал, проработавший около 25 лет в органах прокуратуры, два региона возглавлял прокуратуру областей, это Чернивецкая и Одесская области. Возглавил первым Днепровскую экологическую прокуратуру на правах областной, где создал коллектив профессиональный для выполнения тех задач, которые поставлены перед Днепровской экологической прокуратурой.
Віктор Пшонка зазначив, що на посаді голови Одеської обласної прокуратури він хотів бачити людину, що змогла б одразу приступити до роботи. Адже генеральний прокурор бачить чимало проблем на Одещині.
Меня беспокоит рост преступности в вашем регионе. Раскрываемость преступлений, а это значит защита потерпевших конституционных прав граждан, она меня как генерального прокурора не удовлетворяет. Она несет в себе где-то до 50%. Представьте себе, в общей значимости преступлений каждое второе преступление не раскрыто. Каждое четвертое убийство из совершенных убийств не раскрыто. Каждое тяжкое преступление, нанесение тяжких телесных повреждений не раскрывается.
Степан Молицький, попередній головний прокурор області, працював у регіоні з 2011 року. До цього він обіймав аналогічний пост у Автономній Республіці Крим. Костянтин Гак, Катерина Булучова, телекомпанія «Круг».